Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про польських фермерів, які постраждали від паводків, врожаї яких знищено, техніку знищено, корм для тварин і навіть самих тварин знищено. І зараз польські фермери потребують допомоги та підтримки. В принципі, про що, про що вони вже починають е, говорити е, своїй владі, владі Польщі. Я знаю, що е, якби дана тема для великої кількості українців, які е, пам'ятають протести минулого року, е, вони чомусь радіють таким новинам. Але я насправді не бачу в цьому нічого веселого, нічого радісного. Бо коли люди потерпають від е, е, негоди, скажімо так, від якихось проблем, е, я не знаю, в якої адекватної людини може це викликати якусь радість. Ми вже в окремому відео говорили про те, що є люди, які е, з якоюсь ненавистю відносяться до, е, скаж-, до інших людей, всі свої негаразди перекладають на інших людей і шукають якоїсь справедливості. І можна абсолютно під кожним відео прочитати, відколи почалися повені в Польщі, можна під кожним відео читати коментарі про те, що так їм і треба, це все через висипане зерно, Бог все бачить і так далі. Друзі, не треба приплітати Бога в таких ситуаціях, я так скажу. Бо ті, хто думають, що вони таким чином, там, я не знаю, чи віру свою підкріплюють, чи що, хочу вам сказати, що я не знаю, чи є тут чому радіти. І якщо, знаєте, ви в неділю ходите в церкву, а в понеділок радієте тому, що там гинуть і страждають люди, то я не знаю, який з того всього сенс, ну, яка в тому всьому логіка. Ми сьогодні поговоримо з вами про е, проблеми польських фермерів, про їх вже заяви, які вони роблять до своєї влади, а також про те, що знову можуть бути е, протести, але вже не на фоні е, якогось конфлікту з Україною, а на фоні того, що в них просто не буде виходу. Е, Тому ми зараз про це все поговоримо. Будь ласка, зберігайте якусь е, толерантність. Не, ну, от багато хто пише, що от так їм і треба, що польським фермерам так і треба. Е, якщо так, вони поводились там дуже негарно по відношенню до України, але е, чи варто уподоблятись е, тим, кого ви не любите і кого ви там ненавидите навіть? Чи варто бути такими самими? Бо ті, хто зараз радіють е, тій катастрофі, яка відбувається в Польщі, якщо ви цьому радієте, то у вас щось ненормально з головою, це по-перше, і по-друге, чим ви кращі за них?
Питання відкрите, і я вважаю, це сто відсотків моя думка, що ті, хто радіють е, чиїсь біді, е, я не знаю, наскільки світле майбутнє може бути в вашому житті. І давайте починати. Діліться обов'язково цим відео в соціальних мережах, щоб якомога більше людей мали якусь адекватність в голові. Сильні зливи, що тривають в південно-західній Польщі, завдали серйозної шкоди фермерським господарствам, посівам, обладнанню та корму для тварин. І найбільше постраждали південні повіти Нижньосілезького та Опольського воєводств, де площі затоплених полів значно зросли і починають зростати з кожним днем все більше, бо все нові і нові території затоплюються. Навіть якщо вода не тримається там довго, ми розуміємо, що після того, як багато води там проходить, то на полі фактично нічого вже не залишається. Вода знищила не лише врожай, а й господарське обладнання, яке фермери використовували для обробки землі. Відзначається, що в деяких випадках збитки сягають десятків, а то й сотень тисяч злотих. І для багатьох е, польських фермерських господарств такі збитки вони є непідйомними. І це несе свої додаткові загрози, як соціальні, так і економічні. Фермери вже почали об'єднуватись для того, щоб висловити свої вимоги до місцевої та центральної влади. Вони вимагають термінового реагування на ситуацію, адже без своєчасної підтримки багато господарств можуть просто-напросто збанкрутувати. У випадку, якщо влада не відреагує, це може призвести до нових масштабних протестів, які будуть відбуватись не тільки в регіонах, які постраждали від лиха, а й по всій Польщі. Бо ми знаємо, що польські фермери дуже добре об'єднуються, коли е, хтось з них е, починає е, потерпати від якоїсь негоди. Ми бачили це е, рік тому, коли е, якась частина адекватних фермерів почала висловлювати свої вимоги, їх ніхто не почув, вони пішли блокувати український кордон, і далі вже е, ми бачили е, всю неадекватність того, що відбувається, бо, по-перше, з'їхались фермери з усієї Польщі, це по-перше, і по-друге, там було так само дуже і дуже багато провокаторів, які мали зовсім інші цілі, окрім як захистити польське фермерство. У випадку, якщо влада, як я вже сказав, не відреагує, ці протести вони не будуть там тільки в Опольському воєводстві або в Сілезькому, вони будуть відбуватись по всій Польщі. І, бо ті, хто будуть бастувати в регіонах, де, які там взагалі ця негода не, не затронула, вони розуміють, що якщо щось подібне відбудеться, якщо влада не буде реагувати, не буде допомагати, якщо щось подібне відбудеться з ними, то їх також ніхто не буде підтримувати. Тому до таких питань і до таких речей вони відносяться дуже і дуже серйозно. Можуть, ну і це буде якби тоді вже набагато гостріша фаза того, що відбувається. І це абсолютно ніяк не буде пов'язано з блокуванням українського кордону. Просто може блокуватись як український кордон, так і вся інша територія Польщі.
На тлі загострення ситуації представники аграрних асоціацій закликають до зустрічі з урядом для обговорення можливих шляхів допомоги. Вони пропонують запровадження компенсаційних програм для постраждалих фермерів, а також ініціюють пропозиції щодо вдосконалення системи протипаводкового захисту. Поки що реакція влади залишається невизначеною, і ми знаємо, що влада зараз зайнята подоланням наслідків тієї катастрофи, яка відбувається, а також займаються посиленням якби, тих захисних рубежів, які можуть прорватися. Так як ми це бачили на, в перші дні, коли дамби просто почало проривати через, через великий наплив води. І саме через те багато фермерів стурбовані можливими наслідками для своєї діяльності. І на думку аграріїв, ситуація потребує термінового вирішення, адже з кожним днем збитки зростають, а можливості для відновлення е, стають все меншими. Чим більше часу проходить, тим менше шансів є спасти бодай якусь частину врожаю, наприклад. Ця ситуація може стати серйозним випробуванням для аграрного сектору Польщі. Якщо фермери не отримують належної підтримки, повені можуть призвести до дефіциту продуктів харчування, що в свою чергу відобразиться на цінах та продовольчій безпеці в країні. Таким чином, наслідки стихійного лиха можуть відчуватись не лише на місцевому рівні, а також і по всій Польщі. І як ми з вами говорили, це в соціальному плані може е, також охопитись е, ці фермерські протести, які можуть знову початись, вони точно будуть охоплені соціальною підтримкою інших поляків, бо всі розуміють, що е, зараз потрібно об'єднатись і подолати наслідки негоди. Бо якщо через якийсь період часу в іншій частині Польщі буде якась інша негода, то польща так само об'єднається і допоможе іншій частині. Це називається солідарність, і, на щастя, вона в Польщі є. Бо ми це бачимо на тих численних прикладах, коли всі об'єднуються, роблять якісь збори, донати, допомагають один одному, один одному. І так само для мене дуже важливо, що в цьому всьому беруть участь також і українці, які також відкривають збори, які роблять донати, які не полишають поляків в біді. Точно так само, як поляки не полишили в біді українців після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Маємо в загальному, друзі, такі ось новини. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи будуть в Польщі нові протести, чи ні. Буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.